Однією з основних напрямків роботи обласного організаційно-методичного центру культури є збирання, вивчення, публікація і дослідження цієї народно-поетичної творчості. Зокрема, сюди входять і народні казки. Так, минулого дві тисячі двадцять четвертого року наш обласний центр культури вивчав і, і досліджував конкретно українські народні казки Закарпаття, які були записані у різний період, і починаючи від найбільш талановитих оповідачів, найбільш поважного старшого віку і далі. Ось так, наприклад, тут по, у збірнику «Казки Закарпаття» в записах Івана Хланти, так він названий, тому що тут най, най, найбільше, ясно, моїх записів, і я намагався якнайглибше почути голос народу, тому що, як то казати, народ є творцем і носієм народ, цієї народної мудрості. Так ось у цьому збірнику «Казки Закарпаття» уміщено тексти народних казок десяти талановитих оповідачів. Ну, серед них варто в першу чергу назвати, якщо за хронологією брати, це Дмитра Юрика, який жив у селі Вучкове Міжгірського району, і є дані, що від його батька ще записував народні казки Володимир Гнатюк, який у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році е, із Львова вирушив пішки і через Закарпаття, в тому числі е, село Вучкове, він помандрував далі. Так ось, ще він записував народні казки. А від Юрика я записував тексти е, під час моїх аспірантських, як то казати, канікул. І казки вийшли дуже талановиті, дуже гарні у його під час його розповіді, що вдалося записати. І вони вміщені у збірнику «Добра наука», що побачив світ у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. А потім, потім я ці збірники Дмитра Юрика я намагався помістити і в інших книжках. Так ось, наприклад, у цьому збірнику «Казки Закарпаття» вміщено е, теж найбільш талановитого оповідача старшого віку, це Михайла Степановича Майора, який народився в селі Драгове Хустського району, але потім він одружився і все життя прожив у селі, у селищі міського типу Вишкове Хустського району. Ну, про це можна розповідати дуже багато, як мені доводилося записувати від нього тексти казок, і вони увійшли до збірника «Золотий птах», що був надрукований в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Так ось оці казки як Юрія Баняса, Михайла Майора, так і казкаря із Великоберезнянщини, із села Смерекова, де народився талановитий теж казкар, оповідач Петро Куртанич. Ну, це був надзвичайно <clears throat> дуже, дуже вдалий чи талановитий оповідач, бо він не тільки передавав тексти просто так собі, щоб зберегти зміст казки, але він її якось доповнював і доповнював дуже влучно тими моментами, мотивами, яких він вважав, що в казці немає, але вони могли бути. Так, потім у цьому збірнику «Казки Закарпаття», які є ось оце перед вами, так, <clears throat> уміщено і казки трьох жінок-оповідачів. Взагалі на казкарку жінку мало хто звертав увагу. От. І тут я вперше подаю е, казки, записані від трьох жінок. Це від Христини Роман. Вона рідна сестра Степ... Михайла Степановича Майора, що з села Драгово. Взагалі це сім'я надзвичайно талановита. Там було шестеро дітей, і всі чимось прославлялися. Особливо вони дуже гарно разом співали, коли десь збиралися. Так ось тут і подано казки е, цієї Христини Роман, Андришин, Марії Андришин, Марії Олексанич. Так, і є тут, може бути, цікаві моменти подавати, як, наприклад, Марія Олекс... Олексанич із села чи селища міського типу Королево, ну, довідалася, що є такий фольклорист, казкознавець Іван Хланта, і вона вирішила за будь-яку ціну приїхати в Ужгород і зустрітися із цим фольклористом. Так і було, вона приїхала і куди пішла? Звичайно, у редакцію якоїсь газети. Вона і не могла вже потім мені сказати. А там їй сказали, та ви зверніться до Івана Хланти, він живе, ось адреса, тут, тут, там. Вам, вам взагалі всі, будь-хто запитаєте, вам скажуть. Так і було. Вона вийшла на, на вулицю і першого зустрічного, що, що з ким довелося їй розмовляти, це був мій син, можете собі уявити. Бо вона питає, як мені попасти до Івана Хланти Казкаря? Він каже, я вас поведу. <laughs> Ну, і, звичайно, він йшов на роботу та відвів її. От, і залишив її вже у мене, а вже потім я з нею розмовляв. Ну, таких моментів цікавих, особливих можна знайти дуже багато. Вони розсипані в цій книжці, бо я тут подаю не тільки тексти казок, а тут є тексти казок десятьох оповідачів і подано їхні тексти різних жанрових різновидів. Це і казки про тварин від цих казкарів, що я помістив тут, записав, казки, героїко-фантастичні казки і соціально-побутові казки. Всі вони зібрані у цій книжці. І коли так читаєш, коли там бачиш, що які красиві, гарні тексти уміщено в книжці, тобто, що їх розповідали народні оповідачі, що вони пам'ятали, що вони намагаються понести в народні маси ті тексти, які вони знають. Та справді щасливі ми, що народилися серед народу з такою багатою душею, народу, що вміє так відчувати свої радощі і чудово виливати свої думи, свої мрії, свої почуття заповітні. Хто має таку пісню і казку, тому нема чого боятися за своє майбутнє. Його час не за горами. Вірите чи ні, що ні одного народу простих пісень, казок я не люблю так, як нашого. Я душею спочиваю, коли читаю оті тексти, коли слухаю, що їх розповідають. Я щасливий, що думаю собі, все-таки не пропала наша казка, і вона не зникне ніколи. Бо писав дуже гарно Юрій Шкробинець, наш поет, що ті казки, скарби народні, я зберу їх по зерну і книжками золотими знов Народові верну. Дуже гарно сказано, бо так воно і є. Ми тепер вертаємо народові вже опубліковані народні казки Закарпаття.